Вітання, друзі! Сьогодні у нас буде відео про місії, а саме риби-монстри на річці Марон, монстр Волаючий Сом. Першу частину квесту я вже виконав. Це у нас зловить сомів, плоского вусатого 4,5 плюс, зунгару 45, червонохвостого 45 плюс, армованого 7,5 і сурубі 8,5 кг плюс. Так, дивіться, що я вам скажу. Оцих сомів всіх ловить абсолютно не важко. Дивіться, от тут йде фарм на таких сомах, як Зунгаро і Червонохвостий. Ви їх зловите найлегше, але поки ви будете ловити їх, дивіться, вам прийде і Сурубі 8+, і вусатий 4,5+, і 7,5+ такий сом. Дивіться, який вам момент він прийде? Він вам не прийде з самого початку, коли тільки прийшли, закинулися і цей. Він вам прийде, коли ви вже відловили на точки велику кількість риби, і у вас залишається там один унік, там, наприклад, зунгаро, а червонохвостого ви вже зловили. Тобто риби самих сомів там уже великих цих на 45+, ви їх уже відловили, і саме зунгаро і червонохвостого вже залишається самих сомів там мало. От тоді почнуть клювати соми, оце ці плоский вусатий, армований і сом сурубі. Дивіться, де ви їх ловите. Я не буду це повторювати, зразу зараз перейдемо до частинки. Саме як витягувати і ловити монстра, я не знаю де. Почитаємо по квесту, подивимося, де саме його треба ловити. Так. Куди я йду? То мене котяра відвлікає, сидить, лежить передо мною на колінах, дивиться на мене. Я просто чухаю. Так. Дивимося. Дивимося далі. Де ми його ловите? Трохи відволіклися. Це я вже трохи ловив. От деякий злиться на мене. Негідник. Так. Половив я вже. Ось ваша перша точка лову. Дивіться. Тобто, ловите ви його ось тут. Тут у мене точка на цього великого сома, бачите? Ви виловлюєте цих 45+, він повинен, по ідеї, вам за одну точку пройти. Якщо не прийде за одну, то двигаєтеся отако по кругу.
Дивіться. Ловите цих 45+. І в кінці от цієї точки, коли ви виловлюєте цих 45+, вам почнуть приходити ці менші соми. Якщо вам вони не приходять, ставите, зменшуєте гачок. Зменшуйте гачок не сильно. Тобто, якщо ви ловите на 10, 8, 9, 0, може хтось ловить і на 7, 0, не знаю, то зменшуйтеся максимум до 7, 0. Максимум. Отак от. І сидите. Раз ловите точка. Два ловите ось тут точка. І три ловите тут точка. Ось тут ви виловлюєте цих сомів. Так, ось так от. Ну, їх, говорю, я їх виловив легко. Я сьогодні, говорю, фармився. Я переловив їх усіх. Знову ж таки, усіх. У мене закінчилися, ну, не респавнилися ці соми на точці великі, а ті, що 45 плюс ідуть. Вони не респавнилися, і мені приходили оце ці 4900 прийшов плоский вусатий, цей армований на цей, на 7600 і Сурубі. А ні, Сурубі, по-моєму, навіть не приходив. Не пам'ятаю. Я тут унікальних цих сомів малих не ловив. Я лиш ловив. Ну, я всіх сомів унікальних, які були, то ловив на Маку-Маку. І взагалі цього, як його, Сурубі, я зловив на поплавок. Зробив глибину 5,5 метрів, і тоді він в мене клюнув. Так, колонка грузила. Спередіть колонку грузила. А вона в нас одна, да? Колонка грузила, да. Одна. І все, у нас нема. Тобто будемо ловити на одну. Добре, будемо ловити на одну. На що будемо ловити? Те, що любить сом. Що він любить? Все він любить. Там же ж не вказано, давайте почитаємо. Місія. Риб-монстри. Проведене дослідження показало, що у водоймі завівся величезний волаючий сом. Для залучення монстра використовуйте колонку грузило, виготовлену іхтіологами. Шукайте місце його проживання за звуками, що лунають над водоймою ввечері. Угу. Увечері. Тобто шукайте місце його проживання за звуками, що лунають над водоймою ввечері. Окей. Окей. Що лунають увечері. Давайте спочатку з наживкою приділимося. Що в мене взагалі треба?
Та що його тут замудрувати? Можна просто взяти, поставити курячу печінку, мертвий ламбарі. Давайте курячу печіночку. Він любить таке. Все, куряча печіночка поставлена і увечері. Ага, значить, мені треба мотатися на вечір. На пік гарний. Ладно. А если не в пік, то есть отако. Я, дивіться, я в паузі прошукаю, пройдуся. Якщо не буде ніяких от цих криків, тоді я візьму і вам увімкнуся і покажу, що змінюю. Не знаю, подивлюся. Коротше, друзі, пробігся я тако по кругу. Звуків немає. Немає взагалі. Можливо, то такий пік був. Давайте перемотаємось на цей. Пройдемося. Але звуків не було. Давайте спробуємо, може, на ніч мотнуть. Який це пік? Ось це такий пік буде. Ну, давайте, не знаю. Просто почекаю, не буду біткоін тратити. Ну, для вас це, звісно, пройде одна секунда, для мене трохи 15 хвилин пройде, виходить. Але поки я ставлюсь в паузу. Так, вмикаюся, вже ось настає ніч, вже 20:59. Ось пройшовся, я відходив до комп'ютера, побачив, що пару хвилин залишилось, вирішив пройтися. Ось ніч. Ходімо, пройдемося. Ну, я поки не чую. Я постараюсь зробити звук, щоб і ви почули. Поки нема. Там сказано, типу, шукати місце там, де він ловиться. Блін. Тобто шукати місце там, де він кричить. Я таким ось чином, дивіться, буду йти. Як почую звук, тоді увімкнуся. Почув я його крик, наче бурчання живота. Не знаю. Вам зроблю звук. Це звук, здається, що це природи, правильно? Аудіо. Звуки природи. Такі зроблю. Зберегти.
Чули? Повинно чути, наче це громко робить. Наче звуки природи збільшили, а нічого не змінилося. Ставимо сюди. І саме головне, вони вночі включилися, а там написано, що типу увечері. Не знаю, буду кидати десь сюди. Ставимо, будемо чекати. От знову. Це ось тут він десь сидить. А яма? Да, тут яма якраз. Самий я ловлю отута, а він тут. Сподіваюсь, чутно на відео буде. Ну, в принципі, коли будете його самі вже ловити. О. Піп, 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 піп. А ну, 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 давай. Схвати і скажи, що це він. Ні. Гачок, до речі, 8.0 я використовую. Збірка на 31 кг. Це на який ми фармимося тут. Де котяра? Так кіт такий. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Сидимо, коротше, очікуємо. Як клюне він, тоді увімкнуся. Поки він буде це бурчать, сумувати. Коли клюне, да, я вже увімкнуся. Є покльовка нарешті. Недовго очікував, бачите. Так, підсікаємо. Блін, але це не воно. Це не воно. Це явно не воно. І що це за гівно таке? Клюнуло. Унікальний плоский вусатий сом. Ні, трофейний, о, бачите? 4920. Поняли, як треба їх ловити. А, гачок 6-0. Давайте десятки поставимо. 10-0. Тако. Колонка грузила. І ловимо так далі. Закидуємо. Він десь це все весь час бурчить, це верещить. Добре, як буде наступне клювання, увімкнуся. Так, клювання загинає гарно. І в мене є догадки, що це наш сом. Ух, чувствую, зараз будемо пару хвилин його тягати. Да, це він. Уніки навіть не так себе ведуть. Або це такий унік, якого я не ловив. Бачите, яку слабину в моменті дає. Але це мій рекорд не поб'є. Це він до 100 кг, а в мене осетр Левіафан 103.
Так, отако його. Як упирається. Чікс. 23 метри, а закидував. Треба було ближче закидувати. Я з ним зараз буду боротися, він з-під берега уйде. Як я уніка вчора тягнув. Так підтягнувся, наче, ну, невеликий троф, ну, такий кілограмів на 30, на 35. Я й не думав, що то унік, а такий, він під берегом почав пручатися на 10 метрах. А потім як шугонув на 60, і тоді почалася боротьба. Але я вже як підтягнув до 10 метрів знову так легко і... Блін, ось бачите? Легко і витягнув. Оце щось типу такого було. Пішов розмотувати. Ну все, надіюсь, такого більше не буде. Зазвичай таке один раз трапляється і все. Це бурчить? Ні, я думаю, що ви чуєте, бо це він громко робить ці звуки. Вже трохи поки сидів його чекав, то трохи вже набридло навіть. Слухати ці звуки. З цим монстром негідним. Ось бачите, як він. Все, і зараз як піде далеко. 100%. Все, я казав, що піде. Коротше, дивіться, не буду затягувати відео. А може зараз витягнемо швиденько. Ні, не буду затягувати відео цим виважуванням. Поставлюсь на паузу, ви самі його, я впевнений, не виважуєтеся. Що ж набридне, поставлюсь на паузу, як буду вже дотягувати, тоді увімкнуся. Так, ось я вже його дотягую, зараз ми бистренько тако підійдемо. І витягнемо цього волаючого сома. На 92 кілограма, непоганий розмір попався. Непоганий. Так, 92, прекрасно. Дивіться, в кого є питання по самому цьому сому чи по відео, будь ласка, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей.